Привіт! Що головне для бізнесу для того, щоб працювати ефективно навіть в умовах таких екстремальних випробувань, як воєнний стан чи напад іншої країни на твою державу? Звичайно ж, доступ до інформації, експертна, експертна думка або пропозиції від топових спікерів, які мають більший досвід. І також, звичайно, це нетворкінг, спілкування, живе спілкування. Ми після двох років ковіду і двох років повномасштабного вторгнення вже заскучили за живим спілкуванням. І я маю пропозицію для вас, для ваших компаній. Асоціація українських банків разом з компанією Crowe проводить унікальний міжнародний форум «Візія України двадцять тридцять». І на цьому заході будуть представлені думки як представників української влади, державних організацій, так і керівників а, з досвідом українських компаній і міжнародних компаній. У нас будуть представники з а, Європейського Союзу, а також українські візіонери, ті, хто можуть побачити за горизонтом то, що, чого, що нас може очікувати. І а, цей захід буде проходити наступної середи, двадцять четвертого липня дві тисячі двадцять четвертого року, у приміщенні Unit City. Ми раді запрошу, запросити учасників бізнесу, різних а, організацій для того, щоб отримати інсайти, для того, щоб отримати а, доступ до топових спікерів, для того, щоб а, провести нетворкінг, здобути нових клієнтів і підготуватися, найголовніше, до того, що нас може чекати в майбутньому. Але я привідкрию невеличку завісу. Точно нас чекає перемога України у цій війні, і тому до цього треба готуватися швидше. Запрошуємо на наш міжнародний форум.